Перші історичні спогади про Андріївку відносяться ближче до першої половини XVIII століття, орієнтовно 1743 рік. Саме тоді Сенатом Російської імперії, до якої на той час входили ці землі, був виданий указ, який дозволяв малоросіянам будувати хутори і користуватися землею по річці Самарі. Цим скористалися мешканці Полтавського полку і зайняли смугу землі між лівим берегом Орілі та правим берегом Самари, яку споконвіку запорізькі козаки вважали своєю землею.
І де були розташовані запорізькі зимівники, один з яких знаходився саме тут.
Андріївка заселялася по балці Гороховій, яка прилягала до правого берега Самари. В урочищі Макортету поселилися три брати Козаченки. Вони були письменними і гарними майстрами. Одного з братів звали Андрієм, нібито від імені цього козака і йде назва села. З інших поселенців були Кравченки, Бондаренки, Шевцови, Шепелі, Земляні, Задневулиці, Відлоги та інші. Околиці Самари козаки завжди називали обітованою Палестиною, раєм Божим на землі, бо ж вся земля понад нею була дуже гарною, квітучою та багатющою. У Самарському лісі водилися олені та лані, лосі, байбаки, дикі кози, сайгаки, горностаї, дикі кабани, борсуки, видри, тхори, річкові бобри, куниці, дикі кішки, вовки, лисиці, зайці, єнотовидні собаки, їжаки, ховрахи, дикі коні або тарпани. Люди тут займалися, окрім землеробства, ще й бджільництвом, рибальством, мисливством, скотарством. Хати будували рублені або плетені з хворосту на сохах, обмазані глиною і вкриті соломою або рогозом, матником чи очеретом. Хати були обов'язково розділені на дві половини сіньми і чоланом. В одній половині жили люди, друга була для гостей. Біля хати будували конюшню, хлів, кошару, будку, вимбарь, клуню, повітку, саж, погріб. Біля клуні був тік, де молотили збіжжя. Майже половину двору займали садки. За другою версією, село своїй назві зобов'язано князю Андрію Щербатову, який отримав це село як рангову дачу, коли у другій половині XVIII століття землі Присамар'я перейшли у володіння російських поміщиків, особливо після заключення з турками Кючук-Карнайджійського мирного договору і подальшої руйнації Запорізької січі, яка була вже не так потрібна для стримування загроз ворога з півдня, але ж становила загрозу вже для російських монархів зразком справжньої військової демократії та непокори свавіллю тиранів. Своїх наближених та фаворитів Катерина II щедро наділяла українськими, чи, як тоді казали, малоросійськими землями за їх військові та інші внески перед державою чи її імператорською величністю.
Пізніше село було продане князем Щербатовим статському раднику
Михайлу Леонтійовичу Фалєєву,
який визначився при будівництві каналів на Дніпрових порогах і який ще пізніше придбав села Вільне і Михайлівку, сучасна Івана Михайлівка, у фаворита імператриці князя Потьомкіна. По заповіту село перейшло до графині Устинії Василівни Сіверсової, а пізніше через племінницю Фалєєва Авдотію Петрівну Родзянкову, одружену з сином козачого полковника Родзянкова, стала частиною володінь родини графів Родзянкових, самий відомий з роду яких Михайло Володимирович Родзянко був головою Державної думи Російської імперії саме перед державним переворотом 1917 року. Ось відривок тексту заповіту щодо Андріївки, складений 22 лютого 1790 року. Деревню Андреевку, сенокосным буераком, доставшуюся мне по купчей от его сиятельства князя Андрея Николаевича Щербатова, с принадлежащей к ней землею и лесом, отдаю по смерти моей вечное и потомственное владение почтения достойной вдовицы графини Устиньи Васильевне Сіверсовой. Окрім небагатого історичного спадку, до нас дійшли ще менше легенд, пов'язаних з Андріївкою та її околицями. Перша і більш відоміша з них про чарівне лісове озеро Княгиню. Чарівне озеро. Село розташовано на правому березі Самари. З заходу та сходу до села підступають лісові масиви, які носять назви Пристін та Комарівщина відповідно. Але найбільшим лісовим масивом в околицях Андріївки є величний Самарський ліс чи Самарський бір, як його називають науковці. Якщо від села перепливти на той бік Самари і пройти декілька сот метрів по лісовій стежці, потрапиш в чарівне казкове місце, навколо якого існує чимало місцевих історій та легенд. Це і є чарівне озеро Княгиня. Є декілька варіантів легенди щодо походження назви цього озера. Кожен з них пов'язаний з якоюсь княгинею. Але ж про часи і про те, хто ж саме була ця княгиня, ніякої інформації винайти так і не вдалося. Згідно з першим варіантом, якась княгиня поверталася узимку з якогось весілля разом чи то з подругою, чи то з своєю служницею. Щоб не обходити озеро, довжина якого десь 800 метрів, вони пішли по кризі озера навпростець, і в якомусь місці крига під ними проломилася, а вони опинились у воді. Ніхто не прийшов їм на допомогу, все скінчилося дуже печально. В другому варіанті княгиня пішла під лід разом із санями та кіньми.
Третій, найбільш детальніший, був відтворений мною за допомогою художнього літературного уявлення. Це відривок з моєї книги «Озеро кохання», присвяченої цим місцям і подіям тисячолітньої давнини. Цей варіант витоку назви я вже висвітлював в одному з попередніх відео на каналі під заголовком «Андріївський дивний мир. Озеро Княгиня». Кому цікаво, можуть його переглянути. Озеро 40 собак. Перші спогади про Андріївку майже 280-літньої давності – це те, що зберіглося в архівах часів пізньої козаччини, незадовго до знищення Запорізької Січі. Але ж можна припустити, що життя людей в таких багатющих місцях існувало і раніше. Ці землі разом з іншими, а також пільгами і вільностями було даровано запорізькому козацтву грамотою польського короля Сигізмунда І Ягеллона ще на початку XVI століття і підтверджено грамотою короля польського Стефана Баторія у 1576 році для перетягування запорожців на свій бік у війні з Московією. У той час запорізькі землі часто страждали від підступних набігів татар і ногайців. Так, у 1769 році місто Самарь, нинішній Новомосковськ, було зруйновано вщент та спалено татарами, його околиці були залиті кров'ю мирних селян, старих вбивали, молодих уводили в рабство. Ймовірно, татари приходили і по цим землям, і людям приходилося залишати свої домівки, ховаючись у лісі від ворожих стріл та татарського полону. Я чув від деяких мешканців Андріївки, що колись існував підземний прохід під Самарою до лісу. Але ж в якому місці він був, я так і не дізнався. Якщо це так, то ймовірно, що цей прохід був і створений для евакуації населення подалі від татарської чи якоїсь іншої загрози. Сила воїна-вершника максимально проявлялася у полі чи на відкритій місцевості, тому ліс надійно міг ховати і боронити селян від загроз татар та інших степовиків, хто проходив на протязі тисячоліття диким полем, яке підступало майже до річки Самари та її лісів. Я ще раз впевнився в припущенні більш давнішньої історії існування присамарських поселень, коли, роблячи сходи до Самари на її крутім схилі, що знаходиться знизу від старої колгоспної бані, мій добрий знайомий знайшов заіржавіле знаряддя землеробної праці, щось з роду кирки. Коли він відвіз її у Дніпропетровський історичний музей і показав фахівцям, вони назвали його приблизний вік, який відноситься до VII століття, а може й раніше. І дуже вирогідно, що ті перші андріївці, Козаченки, Бондаренки, Шепелі, Шевцови та інші прийшли на місце вже колись існувавшого поселення, котре було покинуте чи зруйноване якимось минулим набігом чи якоюсь іншою бідою, що заставила людей назавжди покинути ці благодатні місця.
Для чого я все це кажу і як це відноситься до назви озера 40 собак? Зараз зрозумієте. Я не знайшов легенди щодо цієї назви, але спираючись на усе сказане вище і включаючи логіку, можна, якщо не придумувати нову легенду, то відтворити можливі причини, які сприяли появі такої, на перший погляд, незвичайної назви. Ну, було б зрозуміліше, якщо б озеро називалося, наприклад, 40 вовків, на честь вирогідної в минулому великої зграї хижаків, які інколи й до сих пір зустрічаються в цих місцях, однак все рідше, завдяки героям-мисливцям, котрі дуже скоро можуть нам допомогти побачити кабана чи косулю тільки в фільмах чи на картинках. Але ж що це за зграя 40 здичалих лісових псів? Чи ж то тодішні люди збавлялися від своїх питомців, відвозячи їх через річку до лісу, а ті збивалися в зграї, одна з яких і жила десь в районі цього озера? Може й так. Але ж собаки мають звичку повертатись до хазяїв. До того ж вони непогано плавають. І щось мені підказує, що собаки таки були, але ж зовсім з іншого приводу. Також можна припустити і те, що у часи затяжних бід та тривалих смут, коли землі Присамар'я страждали від набігів татар та ногайців, а потім переходили від хазяйнування запорожців до протекції Московії з поступовим скасуванням козачих вільностей, життя людей цих місць могло на деякий більше-менше тривалий час перетикати через річку до лісу і сховатися у гущавині, прикритій від стороннього зору озерами та болотами. Одним з таких лісових озер є озеро 40 собак, яке своєю конфігурацією нагадує еліпс, маючи розрив в одному місці, наче вхід на лісовий острів, оточений водною перепоною майже зо всіх сторін. Сходить на думку, що це місце у ті часи, а може і давніше, якраз і могло стати безпечним притулком на деякий час для тодішніх місцевих жителів. В ті часи ліс був повний звіру, на якого можна було полювати, а річка і озера, які добре промивалися під час повенів, були повні рибою, яку можна було промишляти у великій кількості. В лісі також було багато лісових ягід та грибів. Дикі бджоли були постачальником лісового меду. І ймовірно, що люди мали змогу організувати лісове поселення, де, можливо, була якась худоба, і свійські птахи, охоронці собаки, і яке деякий час існувало незалежно від виру тодішніх соціальних потрясінь, до тих пір, поки до лісу прийшли нові хазяї, і лісовим господарям прийшлося робити вибір – повертатися через річку чи перекочовувати на більш вільні на той час землі на Дону чи за Дунаєм. Але ж я схиляюсь до другого варіанту, бо той, хто спробував справжньої свободи, попри всі препони буде тягнутися до неї знов і знов. Лісовикам, яких, напевно, називали ті, хто провідав про лісове поселення, напевно, прийшлося терміново залишати свої лісові домівки, відпускаючи до лісу свійських тварин, щоб рухатися якнаймога бистріше і непомітніше.
Залишилися без хазяїв і вірні собаки, які згодом збилися у зграю, щоб надійніше було виживати в оточенні їх колишніх братів-вовків. Їх лігвом, напевно, і був лісовий острів, їх колишнє лісове поселення, оточений майже замкнутим озером, яке згодом прийдешні люди і назвали озером 40 собак, на честь найчастіше зустрічаємої там зграї із 40 лісових псів. Гайдамацьке озеро. Уздовж русла Самари, на деякій відстані від нього у лісі існує багато озер та боліт, з назвою та без неї, які є старицею Самари. Через декілька болотистих озер на схід від озера 40 собак, уздовж русла Самари і на декілька кілометрів від Андріївки знаходиться ще одне цікаве озеро з бойовою назвою Гайдамацьке. З історії відомо, що гайдамаками називали народних повстанців, учасників національно-визвольного і суспільно-політичного руху проти народного поневолення на правобережній Україні у XVIII столітті. Але ж відомо, що гайдамаки виступали і супроти старшини Запорізької Січі та її кошового отамана Калнишевського, які були занадто лояльні до російської влади, яка, використавши запорожців під час російсько-турецької війни і підписавши вигідний для себе Кючук-Карнайджийський мирний договір у 1774 році, вже у 1775 ліквідувала Січ як осередок прояву непокірливості і тяготіння до незалежності від Росії. Нам відомо із ще не такої давньої історії Присамар'я те, що як під час громадянської війни 1918-1920 років, так і під час Другої світової війни ліс був притулком для тих, хто боровся супроти поневолення. Цілком ймовірно, що він давав притулок і іншим народним месникам і героям, що ставали супроти несправедливості на протязі достатньо великого терміну соціальних потрясінь минулого тисячоліття. Можна припустити з достатньо високою вирогідністю, що озеро Гайдамацьке якраз і дістало свою назву завдяки вже невідомим нам народним лицарям, які, можливо, і знайшли свій останній притулок у чарівному та загадковому Самарському лісі, перед тим, як піти у земну чи небесну далечінь, забравши із собою мрію про свободу душі і тіла від будь-якого поневолення. Можна також припустити, що таємне поселення лісовиків озера 40 собак перетиналося в часі зі схованкою гайдамаків на Гайдамацькому озері. Але ж, скоріш за все, перші знов прибулі до цих земель козаки, мешканці Полтавського полку, щоб поновити зруйноване згасле життя цих місць для своїх нових зимівників і хуторів, так і застали час перебування в лісі гайдамаків, а може якось і допомагали один одному. І, мабуть, лісове поселення лісовиків на лісовому острові, оточеному лісовим озером дивної конфігурації, вже перестало на ту пору існувати, залишивши після себе тільки зграю приблизно із 40 собак, які на той час навряд чи пам'ятали про попередніх хозяїв цих чарівних місць.